Чесно хочемо поділитися тим, про що зазвичай не говорять. До нас звернувся клієнт із проханням прибрати неприємний запах в салоні після озонації. І якщо ви зараз здивувалися, то ми теж не знаємо, що це саме був за прилад, але після нього в салоні стояв дуже стійкий аромат стоматології. Він ніби й м'ятний, але ця м'ята зовсім не з тих, що асоціюється зі свіжістю. Далі я маю визнати, що ми, чесно кажучи, недооцінили ситуацію. Зробили повну стандартну хімчистку від стелі до ковроліну, все висушили, провели вже нашу нормальну озонацію і, здавалося б, питання закрите. Але через кілька днів написали клієнту, попросили про зворотній зв'язок, чи не вернувся запах в салон. Він відповів, що, звісно, стало набагато краще, але запах все ще є. Ну і тут ми поняли, де помилилися. Зазвичай, коли до нас приїздять в авто із сильним запахом, ми використовуємо спеціальні засоби саме для усунення ароматів. Вони прибирають все від тютюну до запаху тварин. Але тут ми були впевнені, що буде достатньо і звичайної хімчистки. Але ні, цей запах виявився дуже впертим. Тому питання, колеги, що саме ви використовуєте для видалення запахів, а для наших клієнтів нагадування. Якщо раптом щось не так, будь ласка, не соромтеся, пишіть і дзвоніть нам. Саме завдяки вам ми стаємо кращими, а ви отримуєте найкращий сервіс.